Починаємо ми з поєдинку, який відбувався у Луцьку, поєдинку, який відкривав другий тур. Справа в тому, що відбувався він ще в четвер. Це поєдинок, в якому Луцька Волинь приймала Шахтар. В принципі, Шахтарю за останні два роки було дуже складно у Луцьку. Поза минулому чемпіонаті команда Луческу поступилася, у минулому втратила очки, зігравши в нічию нуль нуль, і таким чином втратила шанси на чемпіонство. І схоже, що оця от віра, самовпевненість луцької команди у власні сили і дозволила команді Віталія Кварцяного зіграти у відкритий футбол. Ну, в принципі, це те, що і було потрібно Шахтарям. Вони дуже легко, не помітивши, пройшли луцький бар'єр.
Віталій Кварцяний любить високих футболістів, тим паче фактурних нападників. Тому в якій ще команді максимально комфортно має почувати себе майже двохметровий екс-форвард Чорноморця Анатолій Діденко.
С интернета прочитал, что я ушел. Я пришел э, в кафе, мне друзья говорят: "Ты что, ушел с Черноморца?" Я говорю: "Ну не знаю, контракт закончился, но об этом не разговаривал". В итоге получается, как я ушел. Ну и потом э, ждал месяц, где-то полтора. Потом позвонили: "Поедешь в Луцк". Я говорю: "Конечно, поеду".
Зіграти з Шахтарем новачку Волині завадило пошкодження, отримане на передматчевому тренуванні. З урахуванням травми Козьбана Кварцяний не мав номінальних нападників. В атаці зі старту вийшов Кобахідзе.
Непривычная позиция просто, ну, что надо было делать, наверное, тренер так посчитал, что другому некому играть было. И я, я вышел в первом тайме. Я не знаю, как это у меня получилось.
Уся Волинь грала незвично, відкрито в атаках, високо у пресингу. І це проти однієї з найбільш технічних, організованих та швидких команд чемпіонату. У старті Шахтаря вийшло аж сім українців. З першої хвилини гірники активно зустрічали суперника на своїй половині поля та швидко контратакували. Показовий момент. Середина першого тайму. Шахтар великими силами в захисті. Дев'ять польових гравців обороняються. Попереду залишається Гладкий. За першу половину матчу команда Луческу провела десять швидких атак. Мінімум п'ять могли і мали завершуватися взяттям воріт. Ви першим номером почали грати проти Шахтаря. Багато хто був.
Ну, хто це в футболі придумав такий термін? Перший номер, другий номер. Граємо нормально. Чому ми повинні боятися Шахтера? Да, це серйозна команда, просто нашим футболістам не хватило агресії і впевненості в своїх силах. От і все. Але взаді нема е, строгості оборони, тому що у нас нема конкуренції. І від того футболісти грають на жилах, але з другої сторони знають, що їх за таку безвідповідальну гру нема ким замінити.
На жилах у другому турі чемпіонату? А що ж буде далі? Найбільш втомленим був хорват Жунич. Невпевнена, а часом нелогічна гра центрального оборонця стала символом цього матчу. Чому традиційно непоступливий хорватський захисник давав приймати, розвертатися та робити передачі суперникам в штрафному майданчику? Чому Жунич імітував відбір та проводжав лідера гірників Тейшейру? Чому не страхував партнера по захисту Шабанова, коли момент цього потребував? Чому так невдало котився, дозволяючи супернику виходити п'ять у три? Під час взяття воріт чітко проглядалися розриви між лініями у побудові гри Волині. Часом вони доходили до більш ніж двадцяти метрів. Так було у моменті з першим голом. Марлос отримав м'яч, довго чекав забігання Тайсона, віддав своєчасну результативну передачу. Захисники Волині дивилися футбол. Лише на тридцять сьомій хвилині матчу Шахтар провів свою першу позиційну атаку. З другого позиційного підходу відбулося взяття воріт. Захисник Жунич знову у ролі статиста на добиванні Тейшейра. А ще хорват міг напрацювати на пенальті, але арбітр Вакс протрактував руку на користь Волині. Кварцяний хапався за голову, трохи заспокоїв тренера Матей, ніби віддячив за повернення, заробив пенальті і реалізував його один два.
Повернули, попросили вернутись. Хороші гравці не затримуються, тому що до них повинна бути нормальна увага, якби, перш за все людська, так як з Бабатунда, якби зроблено все, щоб він уїхав. Гравець збірної, який грає в національній збірній, це ж не які-небудь там Монголії, це збірна Нігерії, це серйозний рівень. Справи так, аби було. Аби було, ну воно так, як, як би і було, і як є.
Матея збив Ордець, якого Луческу награє на старт Ліги чемпіонів, адже Кучер дискваліфікований на першу гру з Фенербахче.
Перший тайм Ордець зіграв невпевнено, фолив. Суперник забив гол після його пенальті. Другий тайм більш впевнено. Йому потрібна ігрова практика, але в «Шахтарі» ніхто не дає багато часу. Треба розуміти принципи організації гри, не припускатися помилок. За спиною стоять люди, які готові зайняти твоє місце будь-якої миті.
Через температуру до Луцька не приїхав Срна і шанс отримав Кобін. В другому таймі саме він виграв боротьбу та скинув на Тейшейру і далі пішов у атаку, відтягнувши на себе суперника. У Тейшейри було аж чотири варіанти продовження гри вперед. Отримавши м'яч, Тайсон розвернув атаку знову на Тейшейру, чим залишив у дурнях захисників. три один. Емоції головного тренера Волині міг перебити лише потужний грім. На полі ж гравці Волині ніби не чули один одного. Хто кого мав тримати під час гольового стандарту Шахтаря? Чому шість оборонців стояли на лінії воротарського, а два нападники вільно чекали передачу? Щастя забити і привітати себе з поверненням до Шахтаря випало Едуардо. чотири один.
Я не можу сказати, що ми готові до Фенербахче.
Вони грали проти Марселя та Олімпіакоса, а ми з Олександрією та Волинню. Тим паче, що Волинь провела не найкращий свій поєдинок.
У нас інтенсивні тренування, досить длинні по цьому. І наша підготовка ще не завершена, тобто ми ще набираємо форму. Навіть показала сьогоднішня гра, що ще є певні проблеми. Я думаю, що або команда десь загнана, або десь треба прибрати фізично.
Шахтар вперше за шість років готується до кваліфікації Ліги чемпіонів, тому підготовка починається одразу по завершенні матчу чемпіонату. Фенербахче не дасть стільки свободи.
Ну і спочатку про Волинь. Справа, справа в тому, що, чесно кажучи, мене дуже здивувала гра якраз оборонців Волині. Навіть взагалі всієї командна гра якась така була, ну, не зовсім така зліплена докупи. Вперше, напевно, за багато років Волинь програла Шахтарю в єдиноборствах. А якщо ти програєш боротьбу Шахтарю, то розуміємо, що шансів практично виграти неможливо. Ну і, безперечно, дуже багато було якогось такого, знаєте, ну, дуже багато волі якоїсь, е- простору давалося футболістам Шахтаря для того, щоб вони розвивали оці атаки, а їм, якщо дати м'яч в ноги і швидкість, то зупини, зупинити їх так само практично неможливо. Сергій Вікторович.
Ну, на мой взгляд, я считаю, что мне понравилось, как Волынь играла. В принципе, проиграли, но играли с «Шахтером» в открытый футбол. И там, когда спрашивают у Виталия Владимировича, почему первым номером или там вторым, играла в футбол Волынь. И то, чего мы ждем, то, чего мы хотим. Команда показала, в принципе, футбол. Понятно, что а я бы не стал...
Я вам хочу сказати, що це, що це чекаємо не тільки ми, Сергій Вікторович, а й футболісти Шахтаря, в принципі, вони так само чекають, щоб проти них всі грали.
Игорь, я, я бы не стал... Ну так а почему, ну а почему нет? Почему нет дома, тем более среди своих болельщиков, показать хороший футбол? Но проблема не в защитника, как на мой взгляд. И обвинить защитника Жунича, я считаю, это не смешно. Посмотрите, опорные полузащитники не возвращаются назад. Понятно, что защитник, которому метр, два метра ростом, пробежит, смотрите, пятьдесят метров вперед, пятьдесят метров назад, он пробежит, он, понятно, что у него сил не хватит.
Е,
Посмотрите, четыре защитника, где полузащитники опорные, где? Вот они прибегают, приползают. Как, конечно, будут разрывать защитников.
Ігор Вікторович,
На мой взгляд, э, похвально, что Волынь хотела сыграть с «Шахтером» на равных, но надо немножко учитывать э, с- силы соперников. Э, Единственное, чего мы ждали от Волыни, они всегда играют с лидерами, э, и лидерам очень тяжело против Волыни играть за счет характера, за счет борьбы. В этой игре «Шахтер», э, ну, на мой взгляд, э, легко переиграл не только полузащиту, всю команду полностью. И, и в защите, и в полузащите провалилась Волынь в этой игре.
я, знаєте, якби хочу вам сказати, що безперечно похвально, коли ти граєш в атаку, але коли ти, е, ну, якби разом з тим розумієш свої сили, сильні і слабі сторони. Знову ж таки, проти Шахтаря першим номером в Україні, я дивуюсь, що просто знову, знову ж таки повертаємося, що таке перший, що таке другий. Я думаю, що не треба вам пояснювати, як на відміну від Віталія Володимировича. Ви розумієте, що таке перший, що таке другий номер? Розумієте?
Так не идет речь о том, что первые просто играли в футбол и пытались прессинговать на их на, на половине поля «Шахтера». Ну, прессинов...
Так я вам кажу, я просто хочу сказати, я не проти, я не маю нічого.
Ну, Игорь, ну, все время от обороны играть нужно с «Шахтером» или что? Ну, когда-то же надо попробовать поиграть с ними в открытый футбол.
Сергій Вікторович, я, Сергій Вікторович, Сергій Вікторович, я не проти, я не проти того, щоб грати проти Шахтаря з першим, першим чи другим номером, а пресингувати чи атакувати. Просто що, в принципі, ми розуміємо, що при такій грі шансів проти Шахтаря немає. Ну, практично немає.
Ну, я не соглашусь.
Ігор Вікторович, є?
Є, є, Сергій Вікторович, є?
Ну, э,
Объяс... Не соглашусь по, по одной простой причине.
Чому?
Шахтер уже, во-первых, уже не тот. Посмотри, шесть семь украинцев уже играл в составе.
Та я вам хочу сказати, тут вони так нічого бігли.
Ну, поэтому, может быть, на это и рассчитывал э, Виталий Владимирович, понимаете, в чем дело? Что, ну, он просто не ожидал, что три, три, считай, бразильца просто из- издеваться будут. Тайсон, Марлос и Тайшера.
да, ну вот эти три человека как раз и сделали всю игру, да.
И сделали результат, да.
И э, дело в том, что Волынь всегда, ну, грубо говоря, да, там славилась своими какими-то там э, жесткими м, отбором жестким, какими-то встречаниями где-то, да, не, да- не, не давали ни Киеву, ни Шахтеру никогда играть в свободный футбол. Здесь попробовали, но у них это не получилось. То есть однозначно не получилось, потому что их просто, ну, Шахтер раскатал, просто раскатал.
Та я, мені здається, що Шахтар розкатає будь-яку команду. Якщо дати можливості от таку волі, такої свободи, а ще, знаєте, дати можливість приймати м'яч, приймати розумом, приймати рішення, головою приймати рішення, то зупинити цю команду практично нереально. Бо, чесно кажучи, от, ну, мене, я вважаю, що, ну, в принципі, от, коли крайні захисники набирають по два-три відбори за гру, а так було в цьому матчі, то це, в принципі, напевне, авантюра більше. От моє особиста точка зору. Це просто як приклад того, ну, попробували, зрозуміло, що так не можна, подивимося, що буде далі.
Да.
Сделали выводы, если сделают.
Але от подивіться, коли забиваються м'ячі з меж воротарського майданчика, чотири м'ячі з меж воротарського майданчика, то це, напевне, все-таки, ну, не той рівень футболу, який ми чекаємо, а футболісти там непогані.
Да. Очень свободно.
Сергій Вікторович, там не діти.
Очень, у у них по уровню очень приличная команда Вол- Волынь, да, так они, в принципе...
Правильно? Так а як можна дозволяти, щоб заходили в штрафний майданчик і отак от розігрували?
Игорь, ну мы, если мы опять вернем этот момент, по-
Навіть якщо ви розкажете про опорний хав чи не про опорний хав, як можна отак от побудувати гру в обороні?
Вот я захотел бы сказать бы за этот момент, посмотрите, шесть
Сергій Вікторович, тут
ну это стандарт,
человек.
же ж не справа в тому, що...
это стандарт, правильно, это стандартное положение.
Та як, подивіться, ну, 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 ну ви що, знущаєтесь, ви були тренером, та ви б повідривали голову своїм захисникам, як вони так грали при стандарті, правильно?
Ну вот. Ну, конечно, ну,
Ну так а що, про що ми говоримо?
Но здесь они смотрели с- телевизор, как играет Шахтер. В этом моменте я хотел на- остановиться бы на этом. Но не имеют права защитники просто смотреть, куда катится мячик. Должны <laughs> контролировать ситуацию в штрафной площадке и играть вплотную с футболистами Шахтера.
Я веду до того, що, знаєте, розконцентрація, можливо, це старт сезону, можливо, будемо дивитися далі. Ну, в цьому матчі, на відміну від попередніх поєдинків, а я вживу бачу попередні поєдинки Волині і Шахтаря, і коли вони вигравали два нуль, коли було дома стіна, що Шахтар ні одного, жодного моменту не створив. Жодного. А Мемешев забив два м'яча. Минулого року, коли нуль нуль зіграли. А тут вирішили чомусь зіграти, ну, першим номером. Ну, класно, прикольно. <laughs> Гарно закінчили.
ну это же опыт, определенный опыт. Теперь, теперь поймут, что как ну, может.
Дай Бог, дай Бог, щоб правильні люди зробили правильні висновки з даного, з даного матчу. Тому що, в принципі, я не, не хочу закликати когось там закриватися чи не закриватися, але просто, що адекватно оцінюючи свої сили, напевне, все-таки потрібно думати, ну, про результат, про якийсь... А так от, ну, це, ну, це дворовий футбол. Юрій Вікторович.
Ну, как бы все, наверное, ожидали от того, что Волынь опять устроит такую взбучку Шахтеру. Да, будет очень тяжело, там где-то какой-то один мяч преимущества э, у Шахтера, где-то в конце игры забьют. Но этого сегодня не произошло. Они захотели сыграть с Шахтером в откровенный футбол, и у них это явно сегодня не получилось.